Згадали в'язнів фашистських концтаборів сорокових років минулого століття. До Міжнародного дня визволення полонених у німецьких таборах у Сумах відбулися мітинги та молебні. Біля пам'ятних знаків загиблим у полоні вишикувалися люди. Була там і наша Тетяна Юхта.
Український прапор підійме.
сімдесят один рік тому в'язні німецького концтабору Бухенвальд повстали проти гітлерівців і вийшли на волю. Сьогодні на честь цієї події вшановують пам'ять жертв тих часів. По обіді на вулиці Троїцькій біля пам'ятного знаку жертвам нацистських таборів учні та вчителі.
В нашій школі в подвалі якраз був такий концтабір, де катували людей, де їх спалювали, де їх морили голодом. На жаль, так сталося. Але потім, наскільки я пам'ятаю, цей концтабір був розформований, але не всі, на жаль, врятувалися. Ось, і тому ми з жахіттям пригадуємо ті часи, навчаємо дітей, щоб вони пам'ятали, знали і шанували.
Вшанувати пам'ять прийшли близько сотні сумчан.
Сьогодні лінійка по поводу, е, урочиста лінійка по поводу то, е, річниці з, з, звільнення концлагерів України. Я за про те, щоб люди завжди пам'ятали своє минуле, завжди вшановували людей, героїв своїх.
Сьогодні день пам'яті погибших у концлагері.
Скажи, а що, що це в тебе ось на карманчику причеплено?
Це прапор України та червоний мак.
Що він означає, ти знаєш?
Він означає траур.
Жалко всіх загиблих, які загинули не по своїй незвичайною смертю, тому що їх катували, їх лишали волі та людської гідності.
За роки Другої світової у концтаборах побували близько п'яти мільйонів наших земляків.
Цей день – це згадка, чергова згадка про те, що творилося у сорокові роки на території не тільки Сумської області, а і всієї України. І тому ми повинні згадувати тільки в цей день, а не кожного дня, чуючи про те, що твориться на сході нашої країни.
Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини.